Ну що ж, друзі, будемо підводити підсумок. Неважливо, як повільно ти просуваєшся, головне, що ти не зупиняєшся.
Baby girl love my bop and I like me too. No roof on my top and my babe see through. Hating on the pen, don't stop, shit ain't gon' feed you. I been all on my grind, so why I need you? Baby girl love my bob and I like me too. No roof on my top and my babe see through.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді бензокоса від торгової марки HOLZFFORMA, модель еф еф п'ятсот сорок один ар PRO.
Cup and I'm pulled up. Niggas hating like hold up. What's the problem? I'm pulled up. Big flex, my swole up. Hard body, they fold up. Shawty say I done glowed up. Double text on my phone up. Fuck with your boy, I'm the man of the year. I'm not a fan of your peers. Serve him a fade, I'ma hand him the shears. He not the man of your peers. Heart of a lion, I'm trampling fears. I love the man in the mirror. Cry me a river to stand in the tears. You better stand in the clear. I'm going crazy, niggas fugazi. How would they ever?
Ну і звичайно, друзі, як завжди, я її буду тестувати та розбирати, дивитись, що там усередині. Вага даної косилки в зборі сім і три кілограми, об'єм двигуна сорок один і п'ять сантиметра кубічних, потужність один і шість кіловат, максимальні оберти дванадцять тисяч обертів в хвилину. Друзі, і хочу вам сказати, що якщо HOLZFFORMA пише характеристики, то ці характеристики правдиві та об'єктивні. Вони не завишають, як китайський дешман, в два або в три рази характеристики. Друзі, я хочу вам сказати, що цей бензотример є точна копія бензотримера Husqvarna п'ятсот сорок один ар ес. Один в один прям. Комплектація даної бензокоси: лійка, керівництво з експлуатації, ніж два Т двохсторонній, сумочка з різним набором ключів. І відразу хочу сказати, що ключі тут якісні, як і свічковий ключ, так і шестигранники не пластилінові, а якісні. Розгрузка ранець. Також хочу показати, наскільки якісно зроблена розгрузка ранець, ну претензій немає. То хто мене давно дивиться, той бачить, як вона відрізняється від звичайного дешмана китайця. Та вишенька на торті в комплекті, друзі, шпуля від Enduro. Я ті шпулі тестував, шпуля просто бомба, от реально просто бомба. Краще шпулі я не тестував. Огляд цієї шпулі в мене є на каналі, і люди часто питали в коментарях, чи сюди тільки крокодил залазить. Ні, друзі, сюди залазить різна ліска від один і шість до три з чимось міліметра, три і три вроді міліметра, кругла, квадратна, немає різниці, та шпуля зажимає будь-яку ліску, тільки нарізаєте ось такі кусочки і йдете попри саму землю. Ну а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості поблизу подивитись цю косу, а тим більше нею покористуватися. Одразу хочу відмітити, що захисний кожух вдівається дуже просто. В комплекті є ось така металева петля, вона фіксується до редуктора. У кожусі є гайки і безпосередня різьба. Фіксуєте все, все просто.
Ніж також встановлений, і дуже мені подобається, як швидко знімається ось цей сірий кожух для роботи з диском або для роботи з ножем. Ось тут навіть є попередження та зазначено, що з цим кожухом працювати з ліскою, так як є ніж, а якщо працюєте з ножем, зараз вам покажу, нажимаєте, даєте трішки вперед. Раз, все, і безпосередньо легенько знімається. Зручно? Зручно. В дешевшому сегменті такого нема. В дешевшому сегменті проще відкрутити ніж. А тут, бачите, все просто, є спеціальна защолка. І так само назад легенько вдівається. Раз, і все, защолкнули. Як на мене, круто. Друзі, покажу, як виглядає захисний фланець. Як бачите, на фланці теж є попередження. Замітно, що це не є стандартний китаєць. Плюс фланець великий. Також покажу, як захований підшипник у редукторі, що сюди ніяка коса, ні мусор не попаде. Підшипник стоїть шістдесят два нуль один, пилозахищений типу ер ес. І фіксуюча гайка з лівою різьбою також, також йде збільшеного розміру. І безпосередньо покажу, як фіксується диск або ніж. Ось, будь ласка, є отвір. Та з другої сторони фланець має спеціально також вифрезеровані отвори. І тоді встановлюєте шпулю або ніж. Як на мене, таке рішення є краще. Деякі мотокоси мають бокову фіксацію, то незручно, бо і зміщуєш з центру диск, і буває диск нерівно зажимаєш. Таке рішення, як на мене, є більш практичніше. Покажу, як виглядає фіксатор кронштейн. Він не соломіновий, він іде алюмінієвий. І також покажу, як виглядають ручки. Одна із ручок іде трішки більша. Це зроблено для того, відповідно, щоб робити легше мах. Махова ручка зроблена з пластику, але має нормальну ергономічну форму. І ручка керування теж зроблена із пластика, але, як бачите, вона також відрізняється від стандартного китайця. Сама по собі клавіша ширша. Фіксатор розміщений по-іншому, тобто зручніше фіксувати ось таким фіксатором. І кнопка включення та виключення запалення. Опа! Так, друзі, тепер давайте подивимось, по чому продають дану бензокосу. Для цього я зайду в інтернет-магазин піла крапка пром крапка ю а. Відразу скажу, що на цьому сайті самий найбільший в Україні асортимент запчастин на бензопили та мотокоси по самим найкращим цінам. А також тут бувають дуже цікаві акції та пропозиції. А кого цікавлять бензокоси, бензопили або запчастини та комплектуючі, по промокоду Дотошний десять відсотків знижки на весь асортимент. Та як завжди, посилання на цей інтернет-магазин я залишу в описі під відео. На самій штанзі косі, як ви помітили, куди цепляється розгрузка, є спеціальна така поролонова вставка, щоб менше відчувалися вібрації по ногам чи по тілу.
Якщо не треба, її можна зняти і можна калібрувати фіксацію безпосередньо самої косілки. Також покажу, що ця бензокоса муфту має з подвійним демпфером. Дуже просто добиратися до свічки, легенько і просто раз, і все. І гума, друзі, тут також, як не в стандартному китайці, м'ягенька і відчутно відразу почерк професійної коси. Так, давайте глянемо, який там повітряний фільтр. Ну що тут сказати? Годнота. По-перше, стоїть поролон, який як в пилососах, який можна промивати, прочищати. А далі, друзі, як в професійної пилки, стоїть фільтр войлочного типу, і края цього фільтра зроблені з силікону. Цей фільтр також без проблем продувається. Покажу, як виглядає рычаг підсосу. Він також іде збільшеного розміру, щоб зручніше було закривати повітряну заслонку. По феншую у нижній частині стоїть праймер. Стартер також тут зроблений гідно. Відповідно, як бачите, вокруг корпуса йде спеціальна металева вставка. Це зроблено для того, якщо ви відпускаєте, щоб не розбивався сам корпус. Глушник цієї коси, як бачите, повністю захищений в пластиковому термокорпусі, навіть труба ось тут не виходить. Стартер тут стоїть звичайний, неплавний. Горловина паливного баку винесена на сторону, щоб легше було заливати паливо. І сама кришка має нормальну резинову прокладку та клапан. Відразу покажу, що виробник зазначає, як треба розводити паливо, тобто тридцять до одного. Я хочу вам показати, що бак має надійний металевий захист і все зроблено по феншую. Бачите, який простір між баком та захистом. Також зроблено для того, якщо косу кидаєте, щоб бак не тріснув. Ну все, друзі, хорош трандіти, давайте приступимо вже її тестувати і перевіримо, з якого разу вона відповідно заведеться. Як почули з другого разу. Так, давайте спробуємо ще раз. Як говорять, завелася з півоберта. Так, друзі, як бачите, нормально висить на розгрузці, тобто я її не відчуваю, одною рукою держу. Звичайно, що можна ще калібрувати. Ну, мені так зручно. Мені зручно, що пилка ось так нахилялася на мене, і я її легенько вперед подаю і працюю.
How happy I did feel. Been saving every penny for to make up through the fall. Working for that dollar, but it never adds up at all. Coming around the river bank where the old train whistle sang. The very next thing you hear from me, I've been tied to a ball and chain. Well, come this time tomorrow, reckon I don't know where I'll be. But if it wasn't for that old sheriff, I'd be back
Друзі, ну що тут сказати, косить не відчуває польову траву. Звичайно, якщо якась висока трава, то звичайно на шпулю наматується, але то є польова трава, тут і все, і тут і будь-які, і бур'яни, і чагарник, все, що тільки не хочеш. Зараз я на неї поставлю диск і попробуємо працювати з диском.
in Tennessee, playing cards and crap games, not looking for the score. And if I
Ось так коса виглядає з ножами. Сірий захист я зняв, і ось так можна працювати з ножами.
I want someone who can please me. I want somebody who cares. I need a lover who never leaves me. I need somebody who cares. I've been searching my life, I just couldn't find it. The special someone to give me my heart. I've been searching my life, but then I found it. Now I won't let you out of my sight. I wanna keep this feeling forever and ever.
Друзі, буду відвертим, з кращим ножем я не косив. Тобто ніж тут так по інерції летить, бриє все на своєму шляху. Ви бачили, який тут був кустарник і як він бриє.
Whenever, whenever, keep this feeling forever.
Evermore. Oh, I wanna keep this feeling. I'm there when you need me. Keep this feeling forever and evermore. Oh, keep this feeling forever and evermore. Oh, I want somebody who sees me.
Реально працює в задоволення. З такими ножами косилка взагалі не відчуває нагрузки. І як бачите, як воно все ще інерційно летить. Чесно, ну кращої косилки я не тестував. Тобто вона і потужна, вона і не зупиняється, і вібрації взагалі на руки не відчуваються. З такою косою можна реально працювати цілий день. Так, покажу, як виглядає паливний фільтр. Як бачите, він іде войлочного типу і кінець його алюмінієвий. Це зроблено для того, щоб він завжди був на дні. Так, давайте глянемо, яка тут свіча. О, друзі, покажу, яка свіча, як в професійних бензокосах. Свіча стоїть фірміна від Champion, оригінальна. Так, друзі, хочу показати, наскільки тут все продумано. Ось де гвинт, стоїть спеціальна скоба, і ця скоба безпосередньо держить провода, щоб вони ніде не перегрілись, щоб вони ніде не перебились. А якщо тобі подобається, що я роблю, розбираю на природі бензокосу, обов'язково став лайк. Друзі, хочу вам показати, що карбюратор іде оригінальний від Walbro. Покажу, як виглядає регулювання тросика та безпосереднє регулювання самого карбюратора. Як бачите, регулювання тросика все повністю закрито в такому пластиковому корпусі, щоб сюди не попала ніяка трава і щоб не зашкодило роботі газового тросика, який відкриває заслонку. Покажу, як виглядає щеплення. Як бачите, воно йде полегшеного типу. І пружина тут стоїть на одинадцять витків. Також хочу показати, що маховик цієї пили йде від торгової марки Джонгі. Як бачите, стартер тут йде з плавним пуском на дві пружини, чотири зацепа. Також стоять капролонові собачки на храповику. Капролон з капролоном в парі завжди чудово працює. Покажу, як виглядає глушник. Ну, все зроблено якісно. Дуже подобається, що між глушником та поршневою групою стоїть спеціальна така вставка. А для чого вона зроблена, зараз поясню. Все просто, вона зроблена безпосередньо для маховика, щоб маховик гнав повітря іменно на поршневу і щоб краще охолоджувався циліндр. Як бачите, в циліндрі є дуже багато ребер для охолодження. Завдяки ось цій металевій вставці потоки повітря прямують прямо на циліндр. Так, друзі, і катушка також йде від торгової марки Джонгі. Так, друзі, покажу, як виглядає циліндр. Напилення тут просто безподобне. Стоїть якісна прокладка. Також покажу, як виглядає поршень, скільки я працював І нагару практично нема, зверху поршня є спеціальна така структура. Також хочу показати, що шатун йде тут з плакуванням, це є термообробка метала. І замірюю діаметр поршня, діаметр складає сорок міліметрів. Покажу, навіть видно, не розбираючи, що тут стоїть два резинових демпфера, так як я і говорив. Ну що ж, друзі, будемо підводити підсумок. Відразу скажу, що коса набагато якісніша від дешевого звичайного китайця. Дуже сподобалось, що тут іде карбюратор Вальбро, маховик та електроніка стоять також заводські, храповик також стоїть заводський. Ручка керування також дуже зручна, скільки я косив взагалі не замучився, вібрації нема завдяки двом демпферам. Сподобалась поролонна упора, також сподобалась функція швидкоз'ємного кожуха. Ну і обертів реально цій косі хватає, щоб справлятися з будь-якою територією та з будь-якою травою. І мені реально не стидно рекомендувати цю косілку для довготривалих робіт, тому що зі своїми завданнями вона справиться на п'ять з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.